Вітаємо вас в дитячому садочку «MRIYDIY». Ми створили простір, сприятливий для розвитку особистостей, де діти можуть пізнавати світ у формі гри, дізнатися нове, знаходити друзів, мріяти та отримати від дорослих підтримку своїх найсміливіших ідей. Безпека є нашим пріоритетом. У садку є система відеоспостереження, а охоронці контролюють вхід та вихід. Тільки батьки та команда садка мають доступ до приміщення, тому ви можете бути впевнені, що ваші діти знаходяться в цілковитій безпеці. А зараз ми заглянемо до однієї з наших груп. Тут ми збираємось у коло мрійдійників. Це особливий час, коли діти діляться своїми думками, ідеями, мріями та фантазуємо разом. Це допомагає їм розвивати комунікативні навички, краще пізнавати себе та свої емоції. Тут ми підтримуємо фізичний розвиток дітей, проводимо заняття, що сприяють розвитку координації та витривалості. Також у нас є клуби, де діти можуть займатися додатковими спортивними активностями, такі як карате, футбол, флорбол, йога, черлідинг та сучасні танці. Дитячий майданчик – це безпечна територія мрійників з ігровими зонами та сучасним обладнанням, на якому вони проводять корисно час з друзями. У нашому садку чотирьохразове збалансоване харчування. Меню складається технологом з урахуванням корисних елементів та вітамінів, необхідних для дитини. Ви можете обрати як звичайне, так і спеціальне меню, без лактоз, без глютен або овочеві страви. У нашому садку постійно працює медична сестра. Вона здійснює щоранку температурний скринінг дітей, поверхневий огляд протягом дня та надає першу медичну допомогу за потреби. Також ми регулярно дезінфікуємо, кварцуємо приміщення і стежимо за санітарними нормами, щоб діти почували себе тут безпечно. Окрім цього, вся команда садочку знає, як надати першу медичну допомогу дітям.
А це наш клас англійської мови. Тут ми проводимо інтерактивні та цікаві заняття для дітей з піснями, іграми та творчими завданнями. Наші викладачі спеціалізуються на роботі з дітками та знають, як зацікавити мрійдійників пізнавати щось нове. Укриття є сертифіковане та спеціально облаштоване для безпеки та комфорту дітей та команди садочку у разі надзвичайних ситуацій. Ми маємо можливість надавати гаряче харчування згідно вашого замовлення під час повітряної тривоги, оскільки харчовий блок у нас знаходиться на мінус першому поверсі в укритті. Запрошуємо вас на індивідуальні екскурсії в дитячий садок «MRIYDIY».